Вітаю всіх на каналі. Продовжуємо з вами проходження Darksiders. І якщо в мене не будуть геть криві руки, то це по суті має бути фінальна серія. Заставку ми дивились минулого разу, так що нам немає сенсу її дивитися. Тут ми з Абадоном уже бачимося. Так, Абадон. А якого біса Абадон? Ага. Ладно, перший буде фальшстарт. Походу. Ще й за драконом тепер треба бігти прям. Ну і він в мене збрив аж до фіга хп. Считай дві полоски. Ну давай попробуємо. О, даже так можна було робити. Тоді ладно. А, на коні можна ж пробувати, да? Ага, диви, лайфхак. А от те, що в мене немає цього, це я зря зробив. Ух ти, переїхав. Так, ну все, я поняв, як з ним боротися. Походу серія на 10 хвилин. Ну, якщо не придумає більш нічого толкового, тоді ладно. Давай пробувати, що я вмію. Так, а якого біса? Я мав його зачепити. Розвертайся, розвертай. Ай, йолки-палки. Так, давай, це я зробив, окей. Це ми доб'ємо. Ой, хорош. Хорош. Можна даже так. Давай, конячка. Ти гарчиш? Є. Є. Не зачепив. Яка лапа, яка лапа? А, ніякої лапи. Хорош. Це вже добре йде, в принципі. Ти летиш?
Молодець. То я з тобою зараз розберусь. Лети, лети. Так, ще раз будеш летіти? Ні, не буде, буде падати. А я думав, як його перший раз оце ухилятися від цього. І здогадався. Коня. Ай, не встиг. А тепер встиг. Ще? Так, він гарчить, значить буде цей. Кидаться на мене. Блін, диви. Тікає, що боїшся чи що? Ти мене боїшся? Дракон, йолки-палки, ти дракон чи не дракон? Так, я його сідлав. І що? Блін, хоч би не натупить. Є. Хорош. А він мене й отхилив заразом. <clears throat> Ну, падай. О, лови, лови. А, блін, не поймав. Хе, цікаво. А, тут буде продовження? Чорт.
Ah, the Armageddon Blade. This will be interesting.
Цікаво. А, так це не просто так. А як з тобою биться?
You have forced my hand. It ends now.
Ага, дякую. Угу.
It ends now.
Що нам? О, диви, я його разок ударив. Так, коли він стає в стойку, я йому ніфіга не роблю. Але отако можу ще щось зробити. Так, можна не сильно рватися, я йому тільки тичку можу зробити, да? І все.
You have forced my hand.
You have forced my hand.
Так, тичка є. Ай, не в ту сторону.
It ends now. The Council has sent you to your death.
Ого. Ладно. Сам натупив.
You have forced my hand.
Так, що ти будеш робити? Да. Я хорош. Нічого не скажеш, так тупить. Я буду вбитися з ним. Давай, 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 давай. Я зараз двома клавішами буду гасити. А що це? А як доставати? Я його так не достаю. Ого, що це було? Диви, успів. Ого, фу-фу, що ти робиш, дружок? Як мені його гасануть тепер? Ох, йолки-палки. Зря я попався, да? А в мене нічого немає попить. Чорт, не подивився, треба було контрол нажимати. Тільки не кажи, що мені все заново доведеться. Блін, все заново. Так, а, в мене на капсі, воно подиви, аж три штуки є. Ладно, давай заново. Чорт, це може бути важче, ніж я думав. Якщо чесно. От би мені всі ХП було б непогано. Я б форму би прийняв, але я не можу її прийняти. І як мені з цим жити? Хтось підскаже чи не підскаже? Так, гаркай. Гаркає. Я по тому, що він гаркає, определяю, чи він летить на мене, чи не летить.
Так, давай. І летить. А другий раз уже не буде, да? Ти подиви який. Блін. Сам дурак поліз. Надо було не під ту лапу лізти. Ну, що ж зробиш? Давай так гасить, в мене ще 3 хп буде. Цілих. Так, гарчить. Гарчиш, то получай. Щоб не гарчав. Ще мало йому? Все, чи ще будеш? Ще буде, дивись. Ще будеш? Та хорош тобі. Дружок, отдыхай. <clears throat> Я думаю, цього буде достатньо. Чи ще ні, походу. Ніяк не вгомонишся? Так, це в нього була яка лапа? Права чи ліва? Ой, хорош, зачепив хвоста. Давай, 17. Хватить з тебе, я думаю. Ще не хватить, диви. А ну. Гаркає. Гаркає, значить, треба добивати. А скільки ж його бить то треба? Мені здається, я і так бідно вже замучив. Біжи. Все, може вже нажмеш? Та розвернись ти, йолки-палки. Ох уж ці коні.
Так, а чого він не хоче? Ай, ай-яй-яй, що я наробив? Диви, він не дає мені і шансу нажати єшку. Скільки тебе треба бити? Я наче менше бив раніше. Дивно якось. Може, мені треба угомонитися і перестати його бити? Диви, він просто получає, а не може нічого це. Але і я нічого не можу йому зробити. Я його просто даю, просто б'ю, да і все. І в мене не показується ж можливості добити його. Ах ти ж, йолки-палки, ну грюбаний. Як так можна взагалі? Диви, не показується. Я думав, що я його вже добить мав давним-давно. А, во, тако треба. Йо-моє. А що ж я тилився, хто зна скільки. Давай, добивай його. О, а, він мене все одно хілить. Точняк, точняк, точняк. За те, що я ударив, він мене. Ну, то есть, за те, що я побив, і він мене отхилив. Значить, будемо пробувати далі. Гасить його поки можна. Да? А як мені ухилятися від третьої атаки? І що? Так, не то.
You have forced my hand.
Треба якось пробивати захист його чи що?
You have forced my
О, чи треба його навпаки бити на цю штуку? Капець, треба нажимати ці клавіші. Так, а він оце далеко стоїть? Ну да. Даже дуже далеко. Давай, кидай. Що тепер будеш робити? Обана. А як ти попав? Так він не хоче зі мною грати. О, це тепер пішло. Давай. Давай, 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 давай. О, хорош. Мужик. Так, що ти робиш? Ага, заново. Ні черта не бачу. За цими колонами вообще нічого не видно. Ай. Так, що я нажав? І якого біса я нажав не то? Що збирався? Де? Жесть. Які портали, блін? Порталів ще мені не хватає. Не-не-не-не, давай назад. Хорош. Єй!
You have taught me something, Abaddon.
Нормал, Апокаліпсис.
Sometimes duty must be cast aside to do what must be done.
Easy. Зразу всі три пройшло.
It is not for duty that I kill you now.
Хорош. Що скажеш?
Uriel. Uriel.
Reap what you have sown, betrayer.
Так значить, перелюбила. Сьома печать. Ну, нічого нового.
You had to know it was a one-way ticket.
The Council.
They knew you'd never play executioner because of your precious honor. They let you take the fall. They knew you'd butcher everyone involved to clear your name. And you did.
No!
Patience, whore. I've got some for you, too. I'll take that. If it were to get broken, you might get ideas. Like not going back in your little cage. <laughs> It's tragic, really. You had freedom in the palm of your hand, and you lost it. What's so damn funny? Even you wouldn't laugh at your own funeral.
I'm laughing at yours.
Next Sacramentum.
Хорош.
The death oath is complete.
Хе-хе.
Hell God, bitch! What did you do?
Вона хорош.
No, no, no! I'm going to pull your guts out through your halo! <laughs> Keep getting up.
Нарешті.
I'll just kill you again. I was just following orders, like you. What are you going to do? Fight the council? Fight everyone?
Всю мать гру ждав цього.
You'll never get away. You hear me? Never! Don't forget who holds the leash.
I haven't forgotten.
О, яка ж це кайф.
You knew.
Просто кайф.
You knew what would happen here, what I would do. That's why you spared me.
No.
Then why?
Because I would not have the last of heaven's honor die with its champion.
All debts are repaid. The duty I uphold, it may call me to raise my sword against you. And if that day comes, I won't hesitate. You will be hunted. The White City for certain. The Council, and there will be others. You would wage this war alone?
No. Not alone.
О.
Братва під'їхала. Це тупо на братві можна виїхати тепер. Да, жаль, конечно, але ця серія вже закінчилась. Так, а їх можна ускорити? Чи ні? Походу, не можна. А жаль. Тоді дивимося титри. Після титрів я не помню, чи щось буде, чи ні. Може, взагалі нічого не буде, а може, буде затравка на другий цей, на другий сезон, <laughs> хотів сказати. Ні, на другу частину. Зараз дізнаємося. Точніше, не зараз, а просто чилим і ждем. Ну, я continue не буду нажимати, подождемо уже до кінця, подивимося, що там буде. Так, щось вони не закінчуються. Може, вони так і йтимуть до кінця. Але, блін, треба ж подождати. Все ж таки. Я думаю, що щось да має бути в кінці. Так. Epic Games China. Це що, епіки помагали, чи що? Цікаво.
Мені цікаво, чого люди, які роблять ігри, не можуть зробити таку фігню, як прокрутка титрів. Щоб можна було так. Нажав кнопку, вони по-бистрому пройшли, ти подивився, що в кінці, і все, і на цьому закінчилось. Ні, в принципі, знати людей, які все це робили, теж непогано, але. О, Vigil Games останнє. А ну. Чорт, вони нічого не оставили. Ну йо-майо. Так, а якщо Continuum, то де я зупинюсь? Перед Абадоном? Ану, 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 показуй. Да, перед ним. Але бачиш уже з цими всіми. З косою і ті, то, що я натупив і поставив не ті, що це. Табнув не те. Ладно, я думаю, все. Ми пройшли все, що хотіли. Ну, я пройшов, ви то ні, ви тільки дивились. І так, що залишиться мені, не знаю. А, треба оці три штуки знайти. Та чорт з ним, це сильно багато гемора бігать, шукати всіх солдатиків до цих. А, відкрити усе, то може дійсно треба всі артефакти понаходити. Ну, це більше для ачівок, для всяких цих буде настрій, може колись пройду. А так ми з вами цю серію закінчили і вже. Що вже? Уже буде тільки наступна частина. Їх вийшло аж цілих 4, наскільки я знаю. Так що, по суті, можемо спробувати пройти всі. Якщо вийде. Не факт, що, звісно, вийде, але попробуємо.
Are you ready? I wouldn't want to keep Abaddon waiting.
Якщо чесно, ну, буде видно далі. Подивимося, що, де, як, коли і чому. А ви, як завжди, не забувайте ставити лайки, підписуватися, залишати коментарі. Може, у вас є якісь прикольні коментарі щодо цієї гри. Може, ви проходили і можете поділитися враженнями і так далі і тому подібне. Так що все робіть, все ставте, все. Все. Це все, що я хотів сказати. Так що до зустрічі в наступному відео.